Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Детоксил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Викрали з картки 142 тисячі. Як шахраї спустошують кредитні ліміти?
Думаю, якась така дивна смс-ка, взагалі не розумію.
Чи можливо повернути кошти і як себе убезпечити?
Звісно, складно.
43-річна Ганна не стримує сліз. У травні з її картки шахраї списали кругленьку суму.
146 тисяч було кредитного ліміту.
Деякими коштами жінка користувалась.
Трохи використовувала, так, якраз і в той день я платила за пральню.
На момент списання було понад 142 тисячі доступного кредиту.
Ці крадії списали все, просто під ноль. Вони мені залишили 200 гривень.
І як же шахраї проникли у інтернет-банкінг Ганни? Жінка працює бухгалтеркою і часто буває по роботі в Польщі. У той день якраз була за кордоном. Це була лінива неділя, і в чаті будинку хтось надіслав посилання, де нібито українці могли отримати фінансову допомогу.
Воно було підписано як фінансова допомога. Через деякі ситуації, які були на той момент напередодні, не саме в мене особисте, але пов'язані з грошима, я вирішила, ну, тим паче в такий час, як у нас, що це не буде зайве, що я скористуюсь цією допомогою.
Сайт був замаскований під популярний український застосунок, в якому зберігаються документи. Аби отримати 8 тисяч гривень допомоги, потрібно було зробити декілька кроків.
Внести дані, там, свій телефон, свою фамілію, ім'я по батькові, номер картки.
Ганна ввела дані карти, і після цього вже на телефон почали надходити повідомлення.
Одноразовий пароль для входу в систему, але я зовсім не зрозуміла, що це. Думаю, якась така дивна смс-ка, взагалі не розумію.
Жінка стверджує, паролі не вводила, а гроші всі викрали. Одразу ж почала бити на сполох і звернулась до свого банку.
Я зробила запит на повернення коштів, банк їх оформив. І через 3 дні мені просто повідомили, що вибачте, але нема в нас підстав, щоб вам просто повертати кошти. А як нема підстав, коли я не підписувала платежі? Я не знаю, що це за платежі, і це 100% була крадіжка. Шахрайство, крадіжка.
Ганна так само писала заяву і до поліції. Втім, попри те, що транзакції здійснювали в Україні, поки з розповіді жінки зловмисника не знайшли. А пропозицію банку жінка відхилила.
Банк запропонував мені сплачувати 50% від суми. Банк взяв таку позицію, ви самі винні.
Ми звернулися до банку, яким користувалась Ганна. Катерина Мащенко, експертка з кібербезпеки у цій фінансовій установі.
Клієнтка нашого банку потрапила на фішинговий сайт, і як наслідок шахраї змогли отримати доступ до її банківського акаунту. Ввела всі необхідні дані для того, щоб шахраї змогли отримати доступ. Це номер телефону, повні реквізити своєї картки і надала смс-підтвердження з одноразовим паролем. Наразі банком ця ситуація розглядається, ми комунікуємо з клієнтом.
Катерина каже, що смс-код, який надходить на телефон, надає всі доступи.
У нас під кожну операцію, яка ініціюється в онлайн-банкінгу, формується смс з одноразовим паролем. І ця, відповідно, смс була сформована як для нового входу, клієнтка його ввела самостійно на фішинговому сайті. При тому я тут хочу зауважити, що дійсно кожна смс містить пояснення, для якої операції вона згенерована. І дуже важливо читати, що в цій смс написано.
З початку повномасштабного вторгнення випадки шахрайства зросли у 6 разів, каже кіберекспертка банку. Тож у першу чергу радить перевіряти інформацію. Перед тим, як ввести дані, подзвоніть на офіційну гарячу лінію свого банку або ж на офіційний ресурс, іменем якого користується сайт, який пропонує фінансову допомогу. Катерина каже, що у банку охоче відповідають на такі питання і на своєму Ютубі навіть створили проєкт з короткими уроками для українців, як розпізнати зловмисників. Юрист Кирило Казак каже, нині таких випадків шахрайства дійсно багато. Тож наголошує, для будь-яких грошових переказів достатньо лише номеру картки.
Якщо якісь інші дані картки просять, там фінансовий телефон, строк дії картки, CVV-код, тобто код, який тризначний на зворотній стороні картки, це з ймовірністю 99,9 це шахраї.
Тож поради прості – перевіряти інформацію та не надавати жодних особистих даних, окрім номеру карти. А героїні сюжету Ганні радить звертатися до суду і вже там, у правовому полі, вирішувати ситуацію.